Невже вже 10 років пройшло з цих героїчних подій Революції Гідності, які переросли в народження нації? Я згадую 18 лютого. Події в Маріїнському парку, коли переді мною гинули десятки людей, які прийшли вимагати свободи і демократії, повернення країни до Європи, а їх за це нелюді вбивали і знищували. Я згадую Будинок офіцерів і фойє готелю, де покрите білими простирадлами лежали тіла героїв. І я згадую тих, хто віддавав накази їх вбивати. А на жаль, сьогодні ми чуємо від тих, хто надавав ці накази, привітання з річницею Революції Гідності. І коли ми кажемо, що вони повинні змінитися, вони мають відправити цих нелюдьків януковичівських і портновських, як мінімум на звалище історії, як максимум в'язницю. Я згадую, як не тільки стояли десятки тисяч людей, включаючи світло на телефонах, але і вночі, коли залишалися біля Майдану, біля сцени менше тисячі людей, і такий, знаєте, острах повз, що невже ранком не вийдуть люди. Згадую палаючи Будинок профспілок. Дим, який піднімався від шин для того, щоб сховати і заслонити захисників від куль бандитів. І ми всі дуже добре пам'ятаємо Інститутську, яка була залита кров'ю. І це була ніч. Але потім приходив ранок. Ранок ще не нашої перемоги, бо 20-го загинула більшість Небесної Сотні. Але ранок, який давав надію. Надію в перемогу, і це дуже-дуже важливо.
Дуже важливо, що сотні бійців самооборони, сотні учасників Майдану одразу же в перші дні пішли на фронт боронити суверенітет і незалежність України, боронити нашу свободу. І сьогодні, в цей день, ми маємо пам'ятати, що ще немає перемоги над ворогом, але ми точно не маємо втрачати надію і віру в цю перемогу. І кожен має робити все для того, щоб не просто наблизити перемогу, а зберегти Україну. А в цей день велика шана, велика пам'ять і наша молитва, щоб Господь помістив їх в місто світле, в місто прохладне, в місто покойне. Вони це заслужили, а ми їх подвиг ніколи не забудемо так само, як і подвиг тисяч героїв, які віддають зараз своє життя для того, щоб захистити український народ, захистити українську державу, захистити Європу і захистити світ від нелюдя, який сьогодні хоче знищити всіх нас, хоче знищити весь світ. Ніколи йому цього не вдасться. Так само, як і не вдалося перемогти під час Революції Гідності Небесну Сотню, так само і нашим ворогам не вдасться перемогти Україну. Слава Героям Небесної Сотні! Слава Збройним силам України! І слава Україні!
Героям слава!